На деокупованих територіях Донеччини експерти продовжують ексгумацію тіл загиблих. Усього з масових поховань в області вже вилучено понад сто тридцять вбитих людей. Майже половина з них цивільні. На деяких тілах є ознаки тортур. Найбільші братські могили виявлені в Лимані та Святогірську. Попри жах, який принесла у ці міста Росія, люди там починають повертатися до життя.
Донеччина, місто Лиман. Біля місцевого кладовища уже більше тижня триває ексгумація тіл з масових поховань, що тут з'явилися під час окупації.
На теперішній час вилучено двадцять два, двадцять два тіла цивільних осіб та тридцять два тіла військовослужбовців Збройних сил України.
Всі ознаки насильницької смерті.
Ховали, припускають військові адміністрації, ймовірно, місцеві, бо умовно поховання поділене на дві зони.
І...
На одній поховані цивільні, на іншій – українські військові. Хоч на деяких тілах є сліди від катувань, чітко говорити про причини смерті поки зарано. Тіла, що нині ексгумують, мають ще оглянути патологоанатоми.
Але можна наразі вже сказати, що е, причина смерті є насильницька. Військовослужбовці загинули, захищаючи територію Лиманської громади, територію Донеччини.
Усього із місць масових поховань та одиночних могил на Донеччині дістали вже понад сто тридцять тіл. Виявлено тридцять п'ять місць захоронень, з них три масові – у Лимані та Святогірську. Майже половина із загиблих – цивільні. Ексгумація продовжується. А тим часом до міст та сіл, які, здається, пережили пекло під час окупації, нині починає повертатися життя.
Были все время здесь. Всем большой привет родным и спасибо воинам нашим. Низкий поклон, мы очень рады.
Насамперед у багатостраждальний Лиман та навколишні села привезли гуманітарну допомогу. А напередодні там запрацював перший банкомат і чотири пересувні відділення Укрпошти. Людям почали видавати соціальні виплати.
Наша рідна Україна.
Сьогодні кожен наш клієнт, пенсіонер, отримує свою гарантовану пенсію, а також кожен отримує допомогу тисяча двісті гривень від Червоного Хреста.
Лиман сильно постраждав ще при наступі російських військ. У місті зруйновано майже кожен десятий будинок. Немає світла, води та місцями зв'язку. Однак над цим у області уже працюють.
Генератор вже встановлюють, зашивають вікна, як ми бачимо, вивіска вже висить. І е, підключимо, буде е, освітлення, е, буде автоматизація відділення, е, інтернет також проводимо. Якщо буде потреба, поставимо Starlink і запустимо.
Схожа ситуація і у Святогірську. Людям так само роздають гуманітарку, соцвиплати, а ще запрацювала нарешті місцева пекарня. І люди тому дуже раді.
Сегодня первый день, как нам выпекли хлеб. Мы уже его давно ждем. Это была пекарня наша. Хороший хлеб пекут, беленький, хороший, вкусный. Мы очень рады, что нам начали пекти хлеб.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.